Головнокомандувач Збройних сил України, генерал Валерій Залужний, провів телефонну розмову з начальником Об'єднаного штабу Збройних сил Французької Республіки, генералом армії Т'єрі Бюркаром, обговорили обстановку в зоні бойових дій, детально розповів про всі напрямки, де тривають наші оборонні та наступальні операції, відзначив стійкість та героїзм усіх наших воїнів. Які відбивають атаки росіян, та які, не зважаючи на щільність ворожих інженерних загороджень, кратну перевагу противника у повітрі, живій силі, артилерії та снарядах, продовжують просуватися вперед. У розмові з генералом Бюркаром окремо зупинилися на потребах українського війська та на питанні підготовки наших військовослужбовців на території Франції. Подякував союзникам за підтримку, домовилися залишатися на зв'язку та спільно докладати зусиль загляде окупації України. Командор-in-chief of the Armed Forces of Ukraine, 4 star General Valerie Zalzній. I had a telephone call with French chief of дефенс General Thierry Berthard. We discussed the situation in the area of combat. I told him in detail about all directions where our defensive and offensive operations are going on. In conversation with General Burkhard, I emphasized the resilience and heroism of all our warriors, who are repelling the attacks of Russians and who, despite the density of the enemy's obstacles and several fold superiority of the enemy in air, manpower, artillery, and shells, continue to move forward. Separately, we covered the needs of the Ukrainian military and the matter of training of our military service members on the territory of France. I thanked allies for their support. We agreed to keep in touch and to dedicate together the effort for the deoccupation of Ukrainian territory.